Заєбісь. Оце хороший був поворот. Лівий клацай. Поближче до зустрічки. Здалеку людей немає.
Угу.
Поближче до зустрічки. Лівіше, лівіше. Щоб ти не мов би прямо їдеш. Отуди ти їдеш, поняла?
Угу.
Отак от. І закручуй, закручуй, пригальмуй, бо люди, ти не знаєш, куди вони підуть. Зупинись, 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 зупинись. Нам похуй на ті машини.
Угу.
Головне цих, блядь, не збити, да?
Угу.
Глянь ще раз, їх немає?
Угу.
Заєбісь. Обдивляйся, щоб нас ніхто не їбанув. Тобто не ризикуй, пригальмовуй. Нам похуй на машини, нам головне людей не збити, да?
Угу.
Виводь, нахились, глянь. Є там хтось?
Нема.
Продублюй. А глянь іще. Єсть? А справа глянь, немає людей. Та й поїхали тоді, правильно?
Нема. Угу.
Першим ділом людішки на рівному кермі, ти нікуди не повертаєш. Ми аж хуй зна куди заїдемо, аж туди, поняла? Аж відкриєш собі огляд. І ще далі. О, ось тут ось.
Угу.
Оце мене в зустрічки, поняла?
Угу.
Бо ти там намного, набагато раніше повернула. Добре, в зупинку ціль.
Угу.
Відразу, отак от. Людішки. Проїбала людішок проконтролювати.
Нема.
Пригальмовуй. Чувак, оцей міг піти.
Угу.
Зупинись!
Угу.
Поїхали. Давай. Це піздець, блядь. Не знаю, крупним планом там видно було, якщо зробити. Ти бачила його обличчя? Він такий, куди ти, блядь? Закручуй! Це пізда. Вони їхали по лівій смузі, по лівій і повинні були поїхати. А ми ж під'їхали до лівої і поступаємося. Тут не можна на тому перехресті по правій ліворуч іти.
Угу. Угу.
Поняла?
Ну да.
Бо з лівої смуги можуть